Ну що, друзі, я вітаю вас всіх на своєму каналі Реальний таксист. Сьогодні наша тема автосервіс. І ви давно питали про автосервіс, потрібен, не потрібен, як відкривати. І сьогодні ми, можна сказати, в свята святих. Це малярка, це е, робоче місце людей, які приводять автомобілі в ідеальний вигляд. Тут вони підготавлюють, красять і рихтують. Про це все, скільки коштує потрібна малярка, скільки коштує її відкрити. Друзі, про це все ви узнаєте в цьому відео. Також про окремий цех рихтовки. Він знаходиться в такому всьому боксі. Ми ще знаходимося в боксі чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Ми буквально недавно сюди переїхали. Тут уже доробляється ремонт. Світло вже поставлено в цьому боксі. Зараз приблизно десь біля двохсот ледовських ламп для того, щоб було світло. І це тільки частину, яку бачите за спиною. Далі ми все покажемо. Друзі, не забудьте підписатися на канал, напишіть коментар, напишіть, що ще цікавого для вас розповісти, а ми починаємо. Ну що, друзі, з чого починається автосервіс, автомалярки, рихтовки? Звісно, такий автосервіс потрібно починати, по-перше, з розуміння, що це таке, для чого воно потрібно і хто це буде робити. Звісно, без майстра, без партнера, який розуміє в цьому, або без людини, яка вміє красити, підготавлювати, рихтувати, ви, в принципі, можете і не стартувати, її відкривати. Да, звісно, ви скажете, що можна там подати а, оголошення, знайти автомаляра або знайти людину, яка вміє рихтувати. Друзі, це не так. У нас зараз біля десяти-двадцяти оголошень. Зараз у нас в країні непростий час, і всі люди, які, може, мабуть, і вміють бути автомаляром або рихтувальником автомобілів, зараз, можливо, вони на фронті або ще десь. Але ми не отчаємося і ми завжди шукаємо автомалярів, рихтувальників, які будуть працювати в нашій команді. Друзі, хочу вам сказати, що автомалярам, рихтувальникам ми платимо реальні гроші і навіть не раз в місяць. Друзі, Якщо ви з іншого міста і ви реально гарний автомаляр, у вас є ціль приїхати до нас, працювати в нашій команді, ми по максимуму допоможемо навіть вам зняти житло. Якщо кому цікава робота автомаляром або рихтувальником, або помічником автомаляра, або помічником рихтувальника, звертайтесь до нас і будемо раді вас бачити, друзі, в команді. Ну що, друзі, а тепер давайте все-таки до відкриття цеху автомалярки або цеху рихтовки. В нас це сумісно, на цій території це подготовча вся, подготовче приміщення. Тут готуються автомобілі, наприклад, якщо за моєю спиною можете побачити Kia K п'ять дві тисячі тринадцятого року. Цей автомобіль готується для водія в оренду з правом викупа. На вулиці стоїть автомобіль, який буквально донедавно був на викупі, але водій трошечки погано з ним поступив. Трошечки його підтер, і автомобіль зараз знову буде здаватися далі під викуп. Ми його приведемо в порядок. У нас в малярному цехі стоїть клієнтські автомобілі, в рихтувальному цехі стоїть автомобіль, який потрібно рихтувати. А за спиною мого оператора також стоїть автомобіль, який вже потрібно продавати, бо ми його купили за двісті п'ятдесят євро в Німеччині битим і вирішили попробувати цей геморой. Але про це вже згодом. Давайте я вам розкажу, що потрібно, коль ви вже знайшли, друзі, автомаляра, рихтувальника, що далі вам потрібно. Звісно, ви повинні розуміти, що якщо ви відкриваєте автосервіс, у вас потрібен бути ФОП, хоча б друга група, і квед був С Т О, автосервіс, послуги С Т О. Тобто цей квед повинен вам бути для того, щоб а, ви, як а, людина, яка живе в Україні, платила податки, це єдиний налог. Це, можна сказати, мелочі, відкрити його не питання. Поїхали далі. Що далі вам потрібно? Вам потрібне нормальне приміщення. Це приміщення з квадратурою чотириста п'ятдесят квадратних метрів коштує п'ятдесят тисяч гривень в місяць. Це, в принципі, непогана ціна, але ви получаєте голі стіни. Далі ви починаєте вкладувати в ремонт. А що ж потрібно для автомалярки? Звісно, потрібна покрасочна камера, але в мене її нема.
Потрібні пістолети, але пістолети вони взагалі, якби не, це не ті калаші або не ті там форти, друзі. Потрібні покрасочні краскопульти, але їх багато видів. Є за п'ять тисяч, є за тридцять, є за сорок. Тобто, і тут потрібно розуміти, що купляти. Можете покупляти по тридцять тисяч цей краскопульт, але, в принципі, криворукий майстер його дуже швидко йому зробить ноги. Або він поїде в ломбард, якщо у вас нема людини, яка, в принципі, розуміється на цій петрушці, або якщо у вас е, є, в принципі, людина, яка за цим слідкує, але він просто менеджер, але не розуміє нічого в цьому автосервісі, автомалярці, то цьому краскопульту можна зробити ноги. Чому, друзі? Тому що є краскопульт на покраску, є краскопульт на лак, є краскопульт ще на якусь петрушку. І це, ну, в принципі, щоб ви розуміли, дуже-дуже багато грошей. Але ми про це пізніше поговоримо. Давайте почнемо з самого початку. Що потрібно зробити в цьому приміщенні? Перше, що я робив в цьому приміщенні, це, звісно, треба знайти майстра, який це все приведе до ладу. Друзі, тут до ладу приведено зараз, ну, максимум на тридцять відсотків. Хоч тут є світло, є розводка воздуха, є вже розводка електрики, і практично ми закінчили вентиляцію, поставлений кондиціонер, але тут треба для того, щоб воно було інстаграмне, зробити, покрасити стіни, зробити гарний порядок, поставити стілажі. А скільки це ж коштує? От дивіться, друзі, для того, щоб тут провести лампи, для того, щоб чотириста п'ятдесят квадратів було гарне світло, ми потратили приблизно десь двісті ламп. В середньому ціна одної лампи коштує від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. Ми купили по двісті дев'яносто. шістдесят тисяч гривень – це просто на лампи. І це без ціни установки. Потім вам сюди потрібно, мабуть, десь метрів п'ятсот, а може кілометр провода, який розводиться між цими лампами. І це все треба підключити. Щочики, звісно, там а, потрібні ще якісь електроприколи. І це все в совокупності у вас може світло забрати десь тисяч сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят тисяч гривень потратили, а у вас ще, в принципі, процес не настроєн. Поїхали далі. Далі, наприклад, потрібен воздух. Навіщо воздух? Це компресор, це труби, труби по всьому приміщенню чотириста п'ятдесят квадратних метрів. І воздух потрібен для того, щоб працювали, наприклад, ті ж пилісоси, щоб працювали, наприклад, ті ж краскопульти, щоб працювали, наприклад, ті ж там полірувальні, шліфувальні машини, або весь Інструмент, який працює на воздухі. Тобто, і, в принципі, щоб ви розуміли, розводка труби це може там плюс-мінус вам там обійтись там небагато, там десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Але ж ви повинні розуміти, що під це все вам потрібен компресор. Компресор ми вже починаємо шукати. Який потрібен? Сотка, двохсотка, п'ятисотка. Звісно, класно купити п'ятисотку. Він стоїть сто тисяч гривень. Але ми ще давно купили соточку, і у мене, у партнера була полтинник. Тобто у нас якби на все про все є невеликий, але пару компресорів і трошки є резервуар. Да, ви вже в коментарях написали, що можна купити резервуар там окремий, і навіть невеличкий компресор буде накопителем. Тобто компресор буде в накопитель заганяти воздух. Можна це зробити, але в принципі той же накопитель, він також стоїть трошечки грошей. І ми ще, якби, в принципі, нічого не зробили, друзі, да, а вже потратили там приблизно двісті п'ятдесят тисяч гривень. А тепер далі. Для того, щоб купити весь інструмент, я вам скажу, друзі, я в нього навіть сильно не углублявся. Але для того, щоб по максимуму купити пилисоси, а це їх потрібно як мінімум три. Навіщо вони? Що коли людина е, машину там е, затирає, коли шпаклівку затирає, пиль летить, щоб вона не летіла по всій території, по всьому цеху, потрібен для цього пилосос. В середньому пилосос коштує там, якщо не брати супердорогий, але більш-менш адекватний, купили в Leroy Merlin по шість тисяч гривень. По шість тисяч гривень купили три пилососа, по шість тисяч гривень купили машинки. Тобто тут уже ми теж нарахувались там плюс-мінус, доставка, привезти, підключити сорок тисяч гривень. Тобто ми вже потратили триста тисяч гривень. Далі поїхали краскопульти, інструменти для того, щоб розібрати автомобіль, потім полірувальні, шліфувальні машини, краскопульт для покраски, краскопульт для лака, краскопульт ще для яких петрушок я до кінця не вивчив, але щоб ви розуміли, ну так приблизно для того, якщо у вас нічого нема, це, я думаю, тисяч сто п'ятдесят. сто п'ятдесят, ну може максимум двісті тисяч, і ви закриєте це питання. двісті тисяч гривень плюс триста тисяч гривень, це у нас півмільйона, але не забуваємо, що у нас нема самого головного, де ж ми будемо це все красити? А красити ми будемо, звісно, або по покрасочній камері, яка стоїть від шістсот тисяч нова, або ми цю покрасочну камеру зробимо самостійно. Так що ми зараз підемо в покрасочну камеру, і я розкажу, що там зробив і скільки це мені коштувало. Це приміщення автомаляра. Це людина там, де автомобіль уже Красить і повністю доготавлює під віддачу цього автомобіля для клієнта. Звісно, він звідси вийде, цей автомобіль, і ще там трошечки треба там дозібрати, доустановити, але це вже кінець. І в цьому кінці треба, щоб ви розуміли, зробити так, щоб було дуже світло. Щоб ви розуміли, тут приміщення сімдесят квадратних метрів, але тут, а, я двадцять секунд постояв, вже глаза ріже, тут в нас десь сімдесят ламп. сімдесят лед ламп для того, щоб людина, яка красить автомобіль, щоб в неї було все по максимуму видно. Звісно, що коли ви купляєте покрасочну камеру, там все зроблено спеціально, вона може трошечки поменше бути, чим це приміщення, але там є витяжки, там є світло, там все-все-все це є покрасочної камери. Плюс у нас тут ще стоять вертольоти для бамперів, вертольоти для яких ще запчастин. Вертольот – це така стійка, друзі, на якій лежить бампер, для того, щоб зручно було автомаляру його фарбувати. Також ми в цьому приміщенні поставили кондиціонер двадцять четверку за п'ятдесят тисяч гривень. Зробили нормальні витяжки, які, мабуть, може і краще будуть, чим а, в серйозної покрасочної камери. Ми купили спеціальні там вентилятори для а, витяжок професійних, які ставляться десь, а, в принципі, в якихось там великих кухнях. І коли включаються суть витяжки, тут навіть двері не можна відкрити, бо смокче дуже сильно. І це все сюди ми потратили приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. Тобто рахуємо, що шістсот п'ятдесят тисяч гривень плюс-мінус, може там, можна там закладувати ще там якийсь полтинник сотку, сімсот-сімсот п'ятдесят тисяч гривень, тому що ворота ми купили, тому що перероблювали, тому що тут було закрите а, приміщення, а майстру, який це все робить, потрібно також оплатити роботу. Тобто приблизно сімсот п'ятдесят тисяч гривень, друзі, і це реально мінімальний іспух, якщо у вас нічого нема. Хоча ми в цю малярку переїжджали з іншої, і в іншій малярці у нас якби в принципі все було, але тут ми ще не закрили питання, друзі, з теплом на зиму. Тому що будемо купляти або булір'ян великий, або масляну пушку, друзі, для того, щоб люди, які працюють в цьому приміщенні, для них було комфортно, тепло і вони не працювали в гаражах. І для того, щоб вони не працювали в гаражах, ми зняли велике приміщення і для людей даємо гарну роботу, для клієнтів ми даємо гарний сервіс. Друзі, Про малярку, я думаю, вам максимум розказав. Звісно, що мій партнер, який вже десяток років працює в малярці і красить автомобілі, він в цьому знається більше. Але сьогодні він на відпочинку. А ми, друзі, з вами підемо, подивимося недороблений, але рихтувальний цех. Ну що, друзі, перемістилися ми в рихтувальний цех. Для нього не потрібно дуже багато такого величезного приміщення, як на підготовчі роботи. Чому? Тому що тут автомобіль, який відрихтовується, далі йде в підготовку для того, щоб його там підшпакльовували, затирали і робили вже е, якісь е, роботи в ноль для того, щоб віддати її на малярку. Тут ми купили новенький стапель. Друзі, стапель коштує двісті шістдесят тисяч гривень, і це я самий дешевий, який знайшов із нових. Він складається з двох отаких кранів, ну, вони трошки по-іншому називаються, для того, щоб я там довго не гадав. На цьому стенді, друзі, рихтується, витягуються автомобілі. І він коштує, в принципі, такі гроші. Але для того, щоб під цей стапель, хоч в нього велика комплектація, є другі роботи, які потрібно також робити. Там десь відрихтувати молоточки, інструменти, якісь там е- пневмоінструменти і так далі, і так далі. Це також коштують гроші. Половина є в рихтувальника, половину я докупляю, якісь козлики на того, щоб поставити автомобіль, коли він там без колес, або е, якусь там каталку для того, щоб машина, яка е, не котиться, для того, щоб вона заїжджала. Я більш думаю, що сюди ще потрібно буде купити е, лебедку для того, щоб затягувати машини. І тут в цьому місці стоїть стапель, стенд стапелю, і у нас спереді є ще два робочі місця для того, щоб дороблювати якісь варіанти. Плюс у нас є віддільний бокс, там де пайка бамперів іде, там де там пайка фар, але зборка, розборка, десь виставлення там якихось зазорів, десь якась мелка рихтовка, це вже є у нас рядишком окреме приміщення. І так, щоб, друзі, ви розуміли, коли ти купляєш такий стенд і купляєш все оборудовання, і перше, що потрібен, це рихтувальник. А рихтувальник в мене один, який не справляється з усією роботою, тому що я навіз шість з Америки, які всі дуже сильно биті. Приїхали декілька клієнтів, які теж попали в Д Т П. І роботи просто багато. І зараз на цьому етапі ми дуже швидко шукаємо для себе людей, які будуть працювати у нас в команді.
Коштує рихтовочний стенд, як я вам сказав, двісті шістдесят тисяч гривень, і плюс різні мелочі можна десь собі приплюсувати тисяч двісті. І, в принципі, ми зробили не топ-малярку, ми не зробили топ-рихтовку, але вона закриє всі питання наші, вона закриє всі питання для клієнтів, коли у нас будуть нові автомаляри і рихтувальники. І це все обійшлось нам в мільйон двісті тисяч гривень. Мільйон двісті тисяч гривень – це оборудовання плюс перша або остання неділя, а, перший місяць і останній місяць платежа по оренді. Можна дорахувати ще сто тисяч, плюс тут по світу ми будемо платити приблизно десять тисяч гривень в місяць. І для того ви потрібні розуміти, що це все коштує немалих грошей. І коли вам хтось розказує, що можна відкрити без бабок С Т О або автомалярку, рихтовку, нікому ніколи не вірте. Потрібні по-любому на це кошти. Навіщо відкрив це я? Якщо у мене, в принципі, ну, наприклад, немає клієнтів. Друзі, у мене є багато своїх автомобілів, багато цікавих водіїв, які ці автомобілі привозять самостійно сюди на малярку, тому що вони не можуть там справитися з управлінням, побачити, побачити заборчик, бортик, люк і так далі, і так далі. Людина падає в люк, в неї відригує рычаг, або він е, щось робить з подрамником, вона їде до рихтувальника, там зацепив він бампер, крило, вона їде на малярку, краситься. Автомобілі, які ми віддаємо під викуп для людей, їх потрібно всі привести до нормального ладу, до нормального порядку, друзі. І ці автомобілі також приїжджають і практично всі перекрашуються по максимуму. Тому що цей автомобіль я у людини, яка бере в оренду з правом викупа, хочу бачити ідеальний. Ну і, друзі, бонус для тих, хто все-таки дочекався. Скільки можна заробляти? Я вам скажу чесно, на даному етапі ні, далі самі додумайте. Друзі, але якщо серйозно, то в принципі, якщо у вас толкова команда, якщо у вас толкові співробітники, якщо у вас толковий менеджмент, цей бізнес, він може бути в плюсах. Скільки ж коштує зараз на ринку покрасити деталі автомобіля? Ну, наприклад, у нас в середньому це коштує сто двадцять п'ять доларів. Капот дорожче, наприклад, там, якщо там трьохслойка, вона ще дорожче. Ну, ціна стартує десь від ста двадцяти п'яти доларів. Це покраска. Також є роботи зняти, поставити, є роботи, наприклад, відрихтувати, вони є доповнительні. Десь підпаять бампер коштує шістсот гривень, десь підпаять бампер коштує дві тисячі гривень.
Десь підпаять бампер коштує три тисячі гривень. Навіщо ви паяєте бампер? Тому що він на розборки стоїть сім і його все одно потрібно робити. От такі роботи вони паяються. Десь комусь потрібно локально підкрасити, або десь комусь треба освіжити автомобіль, десь комусь треба підварити автомобіль. Все це робить наш комплекс. Рихтовка також приносить гроші. Середній заїзд на стапель, друзі, щоб ви розуміли, це десь шістсот-сімсот доларів. Я думаю, хто хоч раз звертався, розуміє, скільки ця робота стоїть. А от скільки буде роботи на цей стапель, це ми вже узнаємо трошечки пізніше. Друзі, малярка – це як Мерседес. Що, за що ви не беретесь, це все стоїть грошей. Але, друзі, я думаю, ви мене почули в цьому відео, що перше, ніж відкривати малярку та рихтувальний цех, подумайте дуже багато раз. Якщо у вас є автопарк автомобілів, які ви здаєте в оренду, або ви займаєтесь автобізнесом, або ви ганяєте автомобілі з Америки багато, або ви, ну, в принципі, з цим пов'язані, ви можете про це навіть не думати. А якщо ви навіть самі вмієте це робити, і у вас це виходить, то, в принципі, на мінімалках це все можна зробити і самому. Але якщо у вас нема грошей, але всього є десять тисяч доларів, або ви не знаєте ні одної людини, яка працює автомаляром і буде працювати у вас, або рихтувальником і буде працювати у вас, і не знає, які у вас там є клієнти, нема клієнтів, друзі, навіть не лізьте в це болото. Сюди потрібно дуже багато вкинути. Я відкрив маленьку малярку під свої автомобілі. Але ця маленька малярка мені вже була мала. Мені потрібно було трошечки побільше, але, друзі, буквально місяць-два і ця велика, вона буде також мала. Але хоч і людей багато, і красяться вони постійно, але об'єм, він об'єм, але скорості трошки нема. Тому що в мене, наприклад, п'ять людей, вони не співають на сто відсотків це обробляти і відпускати клієнтів. Тому що у партнерів не по шість рук, а по дві. І людей по запросам, які хочуть покрасити або відрихтувати автомобілі, також багато. Так що, друзі, я думаю, ви мене почули. Я хочу вам нагадати, що в описі ви для себе знайдете дуже багато цікавих ссылок по оренді автомобілів з правом викупа, про Роботу в автомалярці, роботу на автосервісі, роботу в С Т О, інвестиції в мій автомобільний бізнес і також багато цікавої інформації. Я дуже дякую, що ви подивились. Слава Україні! Героям слава! Не забувайте донатити хлопцям на З С У. Внизу буде силочка. А з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока!